Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається. Казковий вечір і чарівна мить, згадай усе, про що мрієш ти. Крокуй святом новий новий рік, час двері святу відчинити. Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається. Смак свята щедро розділи на всіх. Із Кока-Кола радість відкривай. Дарунки, вогники, веселий сміх. У дружнім колі свято зустрічай. Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається. Свято наближається. Вічу, вічу, вічу. Ніхто один не лишається. Свято поспішає в кожен дім завітати і вітати, вітати, від щастя літати разом, раз за разом. Рухай ногами і тазом, замикайте коло разом, з Кока-Кола на місці не стій. Ще раз разом. Усі.
Привіт! Я твій друг з Києва. Я підготував для тебе маленький подаруночок, який додасть тобі трішечки святкового настрою. Це набір для творчості, щоб ти змогла собі зробити ведмедика. А це маленька фігурка з Лего. Зі святом тебе!
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая.